Водій стягнув з поліції сто сімнадцять тисяч гривень. Друзі, всім привіт! В соціальних мережах натрапив на дуже цікаве рішення Чугуївського міського суду Харківської області, в якому суд першої інстанції задовільнив стягнути з поліції сто сімнадцять тисяч гривень. Зараз ми це рішення розберемо детальніше. Поліцейські безпідставно зупинили транспортний засіб, після чого, не представившись, не назвавши причину зупинки транспортного засобу, почали вимагати документи відповідно пункту два один правил дорожнього руху. Водій зауважив, яка причина зупинки транспортного засобу. Поліцейські відповіли, що у базі даних, е, висвітлило, що у вас відсутній страховий поліс. На що водій зауважив, що у нього дійсно немає страхового полісу, але він учасник бойових дій, відповідно до закону він звільняється від того, щоб страхувати транспортний засіб. Поліцейські не зважили на це, знаєте, як вони люблять, ми вам напишемо постанову, а ви їдь оскаржуйте. І якраз цей водій це зробив. Е, поліція винесла на нього постанову, не дали йому копію, після чого водій оскаржив згідно закону дану постанову, після чого зробив відповідні дослідження психологічного стану, пролікувався в лікарні, тому що його стан погіршився після даної ситуації, і подав в суд для того, щоб відшкодувати моральну і матеріальну завдану шкоду. І суд задовільняє позов на сто сімнадцять тисяч гривень. Дуже хороше рішення в користь водія суду першої інстанції і дуже хороша робота адвоката. Цікаво, що буде в апеляції, але я думаю, картина не сильно зміниться. І як юрист хотів би вам дати наступні рекомендації. Коли вас зупиняють співробітники поліції, ввічливо себе ведіть, вимагайте причину зупинки транспортного засобу, після чого обов'язково фіксуйте весь діалог, щоб так як цей водій потім доказати неправомірні дії співробітників поліції. Але знаєте, що в цьому саме печально? Що ці кошти стягуються з бюджету, не з поліцейського, а з державного бюджету, тобто з наших податків. І як навчити деяких співробітників поліції діяти згідно закону, ми не знаємо, але будемо старатись і думаю, в майбутньому будуть якісь зміни. А що ви думаєте на рахунок даного рішення і на рахунок дій співробітників поліції, напишіть в коментарях.